Здолати страх зброї, навчитися стріляти з пістолета та рушниці, позмагатися за титул найвправнішого або ж голіруч дати відсіч озброєним хуліганам – всього цього вчили на тематичному фестивалі на Київщині. Попри дорослий характер дійства, підкорити зброю прийшло й чимало сімей з дітьми. Чим так вабив звук пострілів і чи безпечно озброювати українців, з'ясовував Олександр Романюк.
Звуки пострілів не лякають чотириногих хазяїв цього поля. За розвагами на стрілецькому фестивалі вони спостерігають байдуже. Натомість в очах людей лише азарт. Це тільки в кіно, каже інструктор Сергій Львович, завжди влучають. У житті реальному можна із 5 метрів у слона не поцілити.
Быстро выхватывая оружие, уводит ствол вниз, в сторону, неправильно обрабатывая спуск, неправильно формирует хват.
Три влучно, два схибив. Навіть у стрільця зі стажем Геннадія не все на відмінно.
Ты спину оттягиваешь назад, и поэтому тебя качает. Стань в более агрессивную стойку.
Та Геннадій критиці не засмутився.
Це дає дуже важливий ефект – впевненість при обходженні зі зброєю.
Та й рушниця, додає інструктор Віктор Нагорний, зброя непроста і для парубків, і тим паче для прекрасної статі.
Дівчатам важче стріляти з рушниці, бо рушниця важка.
Але нардепа Лесю Оробець ця нежіноча зброя збентежила куди менше, ніж камера.
Sorry, хлопці, можна вас не писати?
Що з ними роблять?
Натомість відстрілялась, як годиться. Щоб українці так само вправно поводилися зі зброєю та не боялися її, це головне завдання фестивалю, переконують організатори. Адже зброя насамперед хобі чи спорт, а не засіб з'ясовування стосунків.
Українці – це не якісь жахливі маньяки, які кидають зброю і вони один одного перестріляють. Ні.
І сподіваються, що незабаром держава дозволить українцям мати бойові пістолети. І нічого поганого в цьому немає, каже стрілець Григорій Шеварнадзе. Своєму синові пістолет він подарував іще в 5 років.
И он до сих пор знает, что он его держит в сейфе. То есть ему сейчас 7 лет, мы ездим, стреляем, но очень важно научиться правильно обращаться.
Не боїться.
Маленьку Алісу батько ще змалку вчить не лякатися пістолета. Хоча вірить, що до зброї в її житті ніколи не дійде. Та й для самозахисту, додає тренер Антон Фарб, не завжди потрібен пістолет.
Не спеши. Раз, навалился, забирал, дернул, отлично.
Його прийоми не раз рятували життя учням від ножа чи пістолета. Але, визнає, небезпека найчастіше йде не від зброї, а від людей. Олександр Романюк, Вадим Литвин, ТСН 1+1.